Одного разу сіренький пухнастий котик по- покохав сусідську кицьку. Та й е, хто б її не покохав, сунка
Почекай, Кароліна.
сидилка чорно-біла з рудими плямочками, зелена з маленькими вушками й гарненька ротиком. Не кицька, а справжня красуня.
Коля.
Котик той був дуже вчений, читав багато книжок, із них довідався, що для коханої потрібно співати пісні під гітару.
Таро й
От із квітами було гірше. Квіти.
Почекай. Нікіта.
Треба ж бо котикові зустріти кицьку на початку березня, коли ще довкола сніг лежав і ніде не було жодної квітки.
Максим.
Три. Три. Дай квіточку зоряницю, щоби привітати кицю.
Аня.
Ла, але могутній дуб міцно спав і не почув його прохання.
Але. Катя Русіна.
Тільки
Тільки
Тихо.
ялинка не могла зацвісти і лише стомлено мовчала.
Міша.
отак ходив, ходив Мурчик і нарешті заліз на вербу, ступають бух, бухку, як паляниця, щоб привітати кицю.
Пухку. І Матвій.
Зрадів котик, запа, за, за, заспівав на весь голос і поніс своїй киці Дарунок.
Зас. Тимофій.
Щороку відтоді гілочки.
Відтоді. Віка.
Одного разу сіренький пухнастий котик покохав сусідську кицьку. Та й хто би її не покохав.
Тимур.
Струнка чорно-біла, з рудими плямками, зеленоока, з маленькими вушками й гарненьким ротиком. Не киця, а справжня красуня.
Олександра.
Котик той був дуже вчений, читав багато книжок і з них довідався, що, що для коханої потрібно співати пісень під гітару, дарувати квіти.
Матвій.
Гіта... Гітари він не мав, але не журився, адже вмів так голосно співати, що будь-яка гітара позаздрила б.
Софійка Горобець.
От із квітами було гірше.
Кирил.
І тепер же було котикові зустріти кицьку на початку березня, коли ще довкола сніг лежав і ніде не було жодної квітки.
Вале... Лєра.
Три доби Мурчик думав, що йому робити.
Будь ласка, Софійка Квашук.
Врешті вирішив, що щаслива пригода допоможе йому, і почав ходити по гілках різних дерев, наспівуючи. Дубе, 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 скубни мене за чуб, дай квіточку зоряницю, щоб привітати кицю.
Іванка. Тимур.
Але могутній дуб міцно спав і не почув його прохання.
Тоді котик.
Олександра.
Тоді котик Тоді котик звернувся до ялинки.
З...
Ялинку, ялиночко, ялинко, я дам тобі сніжинку, ще й снігові спідниці, дай квіточки для киці.
Лєра.
Тільки ялинка не могла зацвісти і лише стомлено мовчала.
Кирил Гайка.
Отак ходив, ходив Мурчик і нарешті заліз на вербу, ступаючи обережно по її гілочках і наслідуючи. Ой, вербочко, сестричко, від видівай твоє листячко.
Е, будь ласка, Софійка.
Дай квіточку маленьку, таку, як я сіреньку, щоб е,
Горобець Софійка. Пуху. Пуху як
е,
радів.
е, зрадів котик заспівав на весь голос і поніс своїй киті дарунок.
Олександра. Відтоді люди щору одне одному.
Відтоді щороку одне одному пухнасті проводили гілочки і називають їх лагідно котик.
Молодці.
Одного разу сіренький пухнастий котик покохав сусідку.
сідку кицюну.
Кицьку. Потика- е, Кирил, Кирил.
Та й тихо.
Та й хто? Кирил, давай.
Котик той був вже вчений, читав багато книжок і з них довідався, що для коханої потрібно співати.
Пісня.
От зі квітками було гірше, і треба ж було квіткові зустріти кицю на початку березня, коли
Давай, давай.
ще сніг лежав, ніде не було.
Ло жодної квітки. Три.
Три доби Мурчик думав, що йому робити. Дай квіточку зорячну, щоб привітати кицю. Але, але могутній дуб міцно спав і не почув його.
Нікіта. Максим.
Тоді, тоді котик вернувся до ялинки. Ялинко, ялинко, я дам тобі сніжинку, ще й снігову спідницю. Дай мені квіточку для киці.
Аня.
Тільки ялинка не могла зацвісти і лише стомлено мовчала.
Давід.
Отак ходив, ходив Мурчик і нарешті заліз на вербу ступачучи, обережно по гілочки.
Ках і
Із вербичко, сестричко, городили твоє.
Лиля.
І таки він розчулив вербичку, що сталося диво де пилі. Зрадів котики, заспівав на весь голос і поніс своїй киці дарунок.
Кароліна.
Відтоді люди щороку дарують один, одному пухнасті вербові гілочки і називають їх лагідно котики.
Армен, слідкуй.
Молодці.